OLX Робота публікує дані професій, де найбільше змінилась оплата праці. Збільшилася на 64% оплата дизайнера, на 62% SMM менеджера, на 56% збільшилася оплата праці майстра з ремонту комп'ютерної техніки, на 50% електрика, на 48% монтажника. І навпаки, зменшилася на 10% робота фасадника, на 8% робота сторожа, на 5% репетитора, на 4% складальника меблів і на 4% робота рихтувальника. Це був перелік професій, де найбільше збільшилася і зменшилася заробітна плата на кінець 2024 року. Голова Національної поліції Іван Вигівський заявив, що дропи в Україні будуть нести відповідальність, розробили законопроект для унеможливлення їхньої діяльності. Дропи – це люди, які за грошову винагороду надають третім особам, а в тому числі шахраям, у користування свої платіжні засоби, у тому числі банківські рахунки і навіть криптогаманці. Україна після масштабної атаки на державні реєстри розмістить певну інфраструктуру на території Євросоюзу. Про це повідомила міністр юстиції Ольга Стефанішина. Йдеться про бази даних, кіберзахист і фізичний захист. Уся система реєстрів України, що лягла через масштабну кібератаку Російської Федерації, відновить роботу 20 січня. У вересні місяці, з початку навчального року, для студентів вищих навчальних закладів розпочнеться базова військова підготовка. Вона міститиме 90 академічних годин теорії та 210 годин практики у центрах ЗСУ та інших установах, повідомляє Міністерство оборони України. Після проходження базової військової підготовки студенти складуть військову присягу, отримають сертифікат і військово-облікову спеціальність. Шольц заблокував виділення військової допомоги Україні.
Через що очільниця МЗС Німеччини Бербок залишила урядове засідання, відмовившись від фото з Шольцем після його рішення. Екс-глава МЗС України Огризко налаштований досить оптимістично і повідомляє, що коли Трамп посилить допомогу Україні та запровадить жорсткі санкції, то Путін приповзе на колінах на переговори. Це якщо Трамп посилить допомогу. А що насправді зробить Трамп, мабуть, лише один Бог знає. Білий дім завжди вважав, що Україна не зможе повернути втрачені території. Перемога України ніколи не була ціллю США. Про це повідомляє Тайм. Стандартна фраза Білого дому «підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно» навмисно була розпливчата. Простіше кажучи, США не обіцяли допомоги Україні повернути всі окуповані території Росією. На думку Білого дому, зробити це було за межами можливостей України, навіть за потужної допомоги Заходу. Важливішим завданням було виживання самої України як суверенної, демократичної та вільної країни. Цебто нам тут влада теревенила постійно про повернення до кордонів 91-го року, при тому, що ніхто з наших союзників собі такої мети і не ставив. Правда, і наша влада, вона в один момент, тільки но чарівна паличка Трампа повернулася до його рук у вигляді президентства, як вони одразу змінили риторику, і тепер вже йдеться про кордони, які були до масштабного вторгнення, цебто за виключенням Криму та оцих ЛНДР та ДНР. Хоча б до цього. А до чого домовляться, то ще буде видно. Наприклад, New York Times пише, що під контролем Росії залишиться 20% території України за умови перемир'я, яке запропонує команда Трампа. Також New York Times повідомляє, що війна в Україні могла завершитися наприкінці 2022 року, але держсекретар США Блінкен наполіг на тому, щоб Україна продовжила бойові дії. Водночас Міллі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, рекомендував скористатися успіхами на фронті і почати мирні переговори з Кремлем. Розумієте масштаби подій?
Воюють дві країни, величезна кількість людей залучена у ці бойові дії, величезна кількість людей гине, калічиться. І все це залежить від якоїсь групи людей, зовсім невеликої групи, з різних боків, від Росії, від Америки. Лише в Україні, очевидно, нема людей, котрі б якось суттєво впливали на нинішню ситуацію і на те, що у нас саме тут відбувається. Хтось каже, давайте скористаємося успіхами на фронті і якраз щоб помиритися. А хтось каже, ні, давайте продовжимо ті успіхи. Але це ж не шахова партія. Це величезне поле бою, де тисячі, тисячі доль людей вирішуються. Але так влаштований світ. Прикро лише, що Україна в цьому світі не належить до країн, які розподіляють ролі і вирішують, в якому напрямку піде цей світ, в який бік він буде рухатися. Україна навіть щодо себе, на жаль, самостійно не може приймати рішень, котрі б щось важили, щось значили. В Україні влада може лише складати плани, котрі від початку нікому не потрібні, і ніхто на них не буде зважати. І створені вони лише для імітації діяльності. Зрештою, Україна не поодинока у цій своїй ролі країни залежної від віянь світових різних. Ми в цьому сенсі серед більшості країн. Але це не відміняє шансу щось змінити на власну користь. І нинішня війна, попри всю її трагічність, є таким шансом, і її Україна могла б використати для укріплення власних позицій, якби, звісно, вона мала якесь уявлення про ці позиції. Оскільки у нас нема ідеології, то, відповідно, і нема уявлення місця, яке б Україна могла займати, з якою ідеологією та світоглядністю у цьому світі. Щоб оптимізм України не виглядав наївно, потрібно нам Трохи більше сили і значно, значно більше розуму.